Доброго ранку. Доброго ранку. Це твої сліди. Мені здається, що не мої. Я ще не виходив на вулицю. Бачиш, це не я. А ти постав постак. А, здається, це мої сліди. Я, мабуть, забруднив лапи в кімнаті. Треба її вимити. Мені здається, що цією щіткою ми ніяк не зможемо вимити підлогу. Що ж робити? Я знаю. У тебе така жорстка шерсть зовсім як на щиті. Підлогу можна вимити тобою. Правда? Правда. Але я боюся мила. Вона шипає очі. А ти за Мені, здається, я наївся мила. так попий попыше воды. Не дуже, але мені здається вже доси. Доси. Ну, підлога тепер чиста, але дуже мокра. Мені теж так здається. Треба витерти її чим-небудь сухим. Але чим? Хе -хе, я знаю, чим витерти підлогу. Я вже мокрий, а ти суха. Хе -хе, і шерсть у тебе м'яка, пухнаста, як покровий рушник. Давай ну я витру підлогу тобою. Давай, тільки, будь ласка, обережніше. Ти скрутися клубочком. Так мені буде зручніше. Ще підлога вже чиста і суха. Але ми з тобою. Стали зовсім брудні. Не дійсно, Ой, ой, лоскотно, лоскотно! ¡Qué Тоді візьми прищіпку і прищепи. Здається, прищепив. Білизна висить. Здається, висить. Просихає. Здається, просихає. Мені також, здається, що суха, якщо білизна суха, покладемо її у корзинку. Але ж білизну треба випросувати.